1 липня табір «Зміна» офіційно розпочав роботу. Правда, хто працюватиме, а хто відпочиватиме. Останнє відноситься до дітей, які прибули з усіх куточків Південної залізниці, щоб 2 тижні відпочивати і набратися сил до нового навчального року.
Пятый отряд.
Отряд «Апельсинки»! Отряд, наш девиз! Апельсинки – это солнце и травинки, это шутки, это смех, это радость и успех!
Хотел бы вам передать поздравления с открытием. Вчера открылся лагерь Купянской дирекции, сегодня открывается лагерь Харьковской дирекции. И в течение недели открываются все наши детские оздоровительные лагеря по всем дирекциям Южной дороги. То есть благодаря содействию и взаимной работе, серьезной напряженной работе с городским головой, с районным руководителем, все у нас получается. Каждый год мы рады вас приветствовать здесь. Мы сделали все для того, чтобы, во всяком случае, пытались и старались сделать все для того, чтобы ваш отдых принес здоровье, бодрость и на следующий сентябрь к партам, к новым свершениям. От себя, от начальника дороги, разрешите вас поздравить с этим праздником и, ну, не могу переиначить девиз лагеря «Смена». Хоть полсвета обойдешь, лучше смены не найдешь. С праздником, уважаемые друзья!
Дорогие наши любимые дети, сегодня в этот хороший солнечный день хочу пожелать вам улыбок, счастья, хорошо проведенных здесь дней. Хочу поблагодарить руководство Южной железной дороги за те усилия, которые они уделяют этому лагерю. Я помню, как был школьником, также был в этом лагере. С каждым годом он все лучше и лучше. Надеюсь, что ЮЖД еще больше внимания будет уделять, и он станет еще лучше и красивее.
Від Лозівського району голова зробив подарунок дітям, щоб час їх перебування був ще веселішим. На святі відкриття табірної зміни усі на мить поринули в дитинство, де казковий джин виконував бажання дітей. Діти забажали, щоб їх пригостили цукерками і для них станцювали вожаті. Від запального іспанського танку вожатих не втримались і самі вихованці зміни. Танцюючи та посміхаючись, розпочався перший тур відпочинку дитячого оздоровчого табору «Зміна».
У нас, скажем, есть такая возможность.
Голова Лозівської райдержадміністрації Сергій Красноперов відвідав трудовий колектив по СП «Гарант», де разом з його генеральним директором Віталієм Орловим вручив почесну грамоту за підписом голови Харківської облдержадміністрації Віталію Вікторовичу Рожко, трактористу-машиністу сільськогосподарського виробництва по СП «Гарант».
За багаторічну сумлінну працю, високий рівень професійної майстерності та вагомий особистий внесок в соціально-економічний розвиток Лозівського району. За підпису Ігоря Львовича Райна.
Також подяку від голови Харківської облдержадміністрації Сергій Красноперов вручив Гордовській Ларисі Васильівні, старшій медичній сестрі поліклінічного відділення Лозівської центральної районної лікарні. І почесна грамота Харківського обласного департаменту охорони здоров'я була вручена Олегу Григоровичу Сухомліну за багаторічну сумлінну працю, високий рівень професійної майстерності та вагомий особистий внесок у розвиток охорони здоров'я Лозівщини. 6 липня аграрії Лозівщини провели День поля. Захід зібрав керівників ведучих господарств району.
Сегодня у нас районный день поля. Ну, доложу информацию о том, что прошел областное такое мероприятие. Областная государственная администрация как бы всем высказала пожелание провести это мероприятие по уборке в срок. Выразила уверенность в том, что как бы все пройдет нормально. Подчеркнула важность того, что необходимо собрать весь урожай, его сохранить. Ну, вопрос продовольственной безопасности, это долго можно не рассказывать, как это важно для страны. Подчеркнули такой важный момент, это и расчет с работниками предприятий, мероприятия по социальной защите.
Учасники Дня поля в якості обміну досвідом оглянули посіви ранніх зернових культур державного підприємства дослідного господарства «Комсомолець». Головний агроном підприємства Володимир Мельничук продемонстрував 7 сортів озимої пшениці, 2 сорти ярової і 3 сорти ячменю. Також аграрії побували та оцінили посіви пшениці та кукурудзи товариства ДМБ. В цьому році район планує провести кампанію зі збирання ранніх зернових культур за 8 робочих днів. Сезон збирання, повідомила начальник відділу з організації виробництва управління агропромислового розвитку Лозівської райдержадміністрації Світлана Олійник, вже розпочався і має перші показники.
Озима пшениця зібрана на площі 207 гектар, намолочено 667 тонн, урожайність складає 32,2 центнера з гектара.
Озимий ячмінь зібрано на площі 50 гектар, намолочено 166,5 тонн, середня урожайність склала 33,3 центнера з гектара. Горох обмолочено на площі 811 гектар, намолочено 1662 тонни, урожайність 25. Озимий ріпак зібрано на площі 10 гектар, намолочено 20 тонн, середня урожайність становить 20 центнерів з гектара.
Збиральна кампанія в районі розпочалась. Які її результати будуть остаточно, аграрії ще не кажуть. Звісно ж, далась взнаки несприятлива цьогорічна весна. На рекорди аграрії не сподіваються.
Проблема в чому? Оці дожді, що пройшли, практично вони не повлияли на налив пшениці. Пшениця такої щуплої, я, по-моєму, ну, останні 10 років ще не було. Хоча ж видержано все, мікродобрива, ну все, агротехнологічні всі умови. Тобто душ холодний. Тобто це без всяких, без нікого, тут всі свої, я ніколи не стісняюсь, я не називаю по других. Реально ми вчора убрали поле пшениці, хай агроном скаже, щоб я не був этим. 31,5 центнер. Все. Тобто душ холодний. При сьогоднішніх затратах і при сьогоднішній ціні, ви ж розумієте, це просто, просто караул.
Та попри невтішні прогнози та результати початку збирання, Лозівський район все ж визначатиме найкращих в цьому році. Для цього вже розроблені умови для заохочення переможців конкурсу на краще господарство по одержанню найвищого врожаю ранніх зернових та зернобобових культур.
Так як і в минулому році ми пропонуємо вам, якщо внесете свої пропозиції, будь ласка, пропонуємо дві групи господарств, які будуть визначені, які мають до 1000 гектарів ранніх зернових і які мають більше 1000 гектарів. Визначені перші три місця і по першій групі, і по другій. Визначені і моральні, і матеріальні стимули. Також плануємо, що і в нинішньому році приз імені двічі Героя соціалістичної праці за найвищий врожай озимої пшениці і за найвищий валовий збір буде вручено тому господарству, яке вийде переможцем у, як кажуть, цьому змаганні.